Пологі береги Чоронди, давньої притоки Латориці, топилися в каламутних водах тоді ще повноводної річки. А над її течією того після грозового світанку стелився густий туман. Так мальовничо розпочинається розповідь «Серпантинами долі» Івана Грицака. Йдеться про життєвий шлях від простого сільського хлопчини до надзвичайного і повноважного посла України. Видання презентували в Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Автор каже, книжка знакова, адже перша. У ній не лише подає свою біографію, а й відтворює події, свідком яких був. На сторінках видання те, що довелося пропустити Іванові Грицаку крізь власні емоції та досвід, особливо дипломатичний.
Я в три роки навчився писати, а прожив на сьогоднішній день сімдесят три роки, то сімдесят років я йшов до цієї книжки. Я би хотів, щоб цю книгу, можливо, менше читали моє покоління, але я хотів би, щоб її колись взяли в руки молодь, яка би побачила, можливо, ту правду, а я гарантую, що все, що там написано, це правда. Можливо, це моя правда, бо е, не можна претендувати на істину в останній інстанції і е, бачити це тільки е, своїми, хай чотирма очима. Але мені видається, що є там е, щось таке, яке, на жаль, е, навіть для нашого краю, скажімо, період вісімдесятих років, період дев'яностих років, е, воно ніде компактно не, не описано. Десь якісь штрихи є в періодиці. Я намагався подати ту ситуацію, яка відбувалася
Іван Грицак брав участь у доленосних подіях і державного масштабу, і крайового.
в вересні-жовтні після Ге Ка Че Пе. Я разом із народним депутатом України Василем Васильовичем Шепою вів сесію обласної ради як депутат. Мені прийшлося разом із народним депутатом Левком Лук'яненко знімати прапор радянської України і на мачту на будові Народної ради вішати перший прапор незалежної України. Так що є там багато таких цікавих фактів, які ну, не знайшли відображення в одному, в одній книзі.
Подробиці складної та відповідальної доби розпаду Радянського Союзу і початок нової епохи демократії незалежної України теж відтворена в книжці. Усе це відбувалося не лише у величезних залах чи на площах, а в середовищах невеликих колективів та, власне, в душах людей, каже автор передмови, письменник, заслужений працівник культури України Василь Густі.
Як це все було на рівні сім'ї, на рівні села, на рівні району, на рівні області. Чому це так кажу? Тому що Іван Юрійович детально все це розписав у своїй книзі. А тоді ми бачимо інше. Створилася нова держава, незалежна Україна, якій треба було виходити на міжнародні обшири, на світові обшири. Зароджувалася наша дипломатія. А як це все робилося? Це дуже повчально, дуже складно. І це дуже важливо знати тепер, що то не все падало з неба, а як доводилося по крупиночці, по крупиночці, зернина до зернини, і так творився той колос, із якого ми маємо хліб щодення, щоденний, хліб наш насущний і хліб духовний. От тому і важлива ця книжка.
Книжка була вже готовою в лютому, однак війна, що ввірвалася й у процес підготовки видання до друку, змусила автора спершу зробити паузу, а далі дописати післямову. На ній, а також на розділі «Життя продовжується» акцентує видавець Іван Ключевський. Тут, зокрема, про помилки, які слід урахувати в подальшій розбудові держави.
У розділі «Життя продовжується» якраз наголошую над тим, що ми повинні врахувати всі помилки, які були допущені, і що було недороблено до тридцяти років незалежності України, і відбудувати, пробувати відбудовувати вже нову Україну після завершення війни. А зрозуміло, що війну ми виграємо і Україна переможе, і враховуючи ті помилки, які були допущені протягом тридцяти років, щоб ми їх не допускали і врахували їх у подальшій розбудові нашої держави.
Іван Грицак народився в селі Червоне Ужгородського району. Був головою Іршавської районної ради і райвиконкому, заступником голови Закарпатської обласної ради, обласної державної адміністрації. Йому в дві тисячі дев'ятому році присвоїли дипломатичний ранг надзвичайного та повноважного посла України. Працював у ем зе ес України, секретаріаті президента, у дипломатичних установах України в Чехії та Польщі. З дві тисячі п'ятнадцятого року у відставці, проте виконує гуманітарні та інші функції на громадських засадах. Автор міркує, після перемоги буде нелегко, доведеться всім затягнути паски, проте вірить в оптимістичні перспективи.